З давніх давен так повелося, сутужно людям жити довелося. Тому на землях рідної країни зросло козацтво України.
Як промінь ясний серед неба, в захисниках була потреба. І тут з'явився він, козак, сталевих шабель він мастак.
Він вільний був і духом сильний, був мужнім, вправним та кмітливим, народ образить не давав, невтомно ворогів вбивав.
За святу землю, матір Бога, була йому одна дорога, за покликом людської долі, щоб зберегти безцінну волю.
Немало пройдено шляхів, лягло немало ворогів. Живе козацтво і понині
На нашій славній Україні!
Так у чому ж наша сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до країни неньки!
Бойовий гопак та воля, зброя козаченька!
Де Дніпро, там, де пороги, де вітер гуляє, сивочолий характерник шаблю заклинає. Не тупися, моя шабле, за правеє діло, не щербися від ударів, щоб серце раділо. А ви, хлопці молоді, Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляє долю, бойовий гопак казацький за правду та волю. Як пішли гулять в присядку, аж земля загула, шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси, ріжуть простір крають, так казаки запорожці гопака гуляють.
Тут і серпи, тут і списи, і ціпки, і ціпи, все, що під руку попало, буде їм на втіху, все згодиться їм для бою з ворогом пихатим, щоб жила собі спокійно Україна мати, щоб за віру православну людей не гнобили, щоб полон не поганяли, як скотів не били, щоб не називали бидлом і не насміхались, щоб чинити кривду й горе вороги боялись. Там під дубом.
Ми прибули здалека, вдача в нас усіх полка. Макаром Нагаями нащадки, козацькі знаємо порядки. Верхньодніпровський він зимівник заснував, де козаків усіх зібрав.
У самім серці України, де видно береги Дніпра, де лється пісня солов'їна, славетне місто розквіта. Верхньодніпровськ, маленьке диво, гуде, як вулик бджоляра. Ти тільки озирнись довкола, тебе в обличчя кожен зна.
А в центрі міста наша школа, де юні джури підростають. Всі дуже люблять Україну, традиції всі добре знають.
Ще з початкових класів хлопці козаками мріють стати, боронити свою волю та вітчизну захищати.
А дівчата вишиванки одягають в будні й свята. Матері їх вчать удома рушники узори ткати.
Хай не буде ні одної української дитини, що не вміла б розказати про минуле України.
Нині вільна і незалежна Україна ненька, її ревно захищають нові козаченьки.
Ми живемо в шкільній українській родині, де кожен ранок зустрічаємо гімном держави. Нам тепло чути слова «Слава Україні», щоб без вагання сказати героям слава. Тим, що доля б'є, причини досить складні, але віра є, і вірці ми не одні. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни.
Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Ми нащадки козацької слави, шикуємось знову у лави. Грізна година настала, козацька земля українська знов запалала.
Вперше, більш ніж за сімдесят років, ми зі зброєю в руках знову захищаємо свою країну.
Нині сила АТО намагається протистояти терористам на Сході.
На полі битви захисники, мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну.
Ми і всі учні нашої школи постійно долучаємося до благодійних акцій.
Передаємо продукти харчування, листи, сувеніри обереги та побажання воїнам-захисникам повертатися додому живими та здоровими.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх, ще не народжених, за вільне і світле майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим відчин барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чи ж любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. О, милий, рідний, любий Боже, ну хто крім тебе допоможе моїй країні в час суровий, коли війною кожен хворий і лється українців кров? Закрий гармати на затвори, і лється хай одна любов між українськими синами. Благаю, Боже, будь же з нами! Для себе так я не просила, ні волі, мудрості, ні сили, як для вітчизни я прошу, всіх ворогів її знесилить, я в серці мрію цю ношу. Герої наші не вмирають, їх небеса благословляють.
Я хотів обійняти гітару та зіграти по струнах душі. Шкода, ще не загоїлись рани, думка тішить, що ми не чужі. Не чужі ми своїй Україні, ми за волю її до кінця. Хай там що, та душею ми сильні, бо любов зігріває серця. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть. Ми вільні ми своїй землі, присягу двічі не дають. Ми попри біль ідемо в бій, і нас не вабить чужина. Бо вільні ми своїй землі, бо Україна в нас одна.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні хороші сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі пишуть балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, читати так любить. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках.
Моя Україна! Люблю її! Крапка! Характерники!